Ні, на даний момент проведення виборів не є доцільним. Як би тут голосували військові?
Вроді би воно по термінам і потрібно, але як їх фізично провести, це, як на мене, нереально. Тому що є окуповані території, є території, які там сіра зона, ще щось там, де неможливо просто провести. А якщо люди будуть скупчені, то ті наші добрі сусіди в лапках завжди постараються туди влупити. Ну, одним словом, то не на часі. Якби в нас був віце-президент, як в Америці, він би міг би взяти повноваження. Один відходить, другий прийшов. Можливо, треба переглянути якусь конституцію в тому плані.
Чесно, я не слідкую за політикою, я навіть не знала, що їх збираються проводити.
Зеленський заявив після заяви Трампа, що пора в Україні провести вибори, що він готовий. Тобто це заява президента. Як ви вважаєте, чи зараз доцільно буде провести вибори?
Я думаю, їх не буде, моя думка.
А чому, якщо як ви вважаєте, чому їх не буде?
Я навіть не знаю, що вам сказати. Я не слідкую за політикою, я просто думаю, що їх не буде.
Добре.
Добре, скажіть чому, будь ласка, хочу розгорнути думку.
Ні, більше немає відповіді.
Ні.
Чому?
Бо війна.
Як ви вважаєте, чи це було б нормально зараз?
Може, і нормально. То, що депутатів, то <laughs> звичайно, що зарплатню військовим не піднімають, ну на 20 тисяч, ви бачите. У мене чоловік військовий, ну.
Я не хочу на ці політичні теми говорити. Я зараз не дуже слідкую за новинами, тому і не хочу відповідати на такі питання, які політичної теми стосуються. Дякую.
Я думаю, що типу недоцільно під час, треба дочекатися закінчення війни, і тоді можна проводити вибори. Ну, типу, зараз недоцільно, це точно.
Війна, які вибори, вони ж не зможуть пройти, ну, в належному стані, розумієте. Це треба підготовка, треба час для того, щоб це підготувати. Ні, вважаю, що ні.
Звичайно, що це є великий ризик, бо під час війни проводити вибори — це в якійсь мірі є і небезпечно. Але якщо держави світу забезпечать мир і безпеку, тоді я думаю, що вибори можна буде провести.